Центру громадської аналітики «Вежа» зараз долучається до Сергій Лишенко, перепрошую, зараз долучається до нашого ефіру. Ми поговоримо також про ситуацію на Запорізькому напрямку, де Росія демонструє свої злочини, нещадно обстрілюючи постійно Запоріжжя.
Угу.
Пане Сергію, щиро вітаємо вас в нашому ефірі. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, яка ситуація станом на ранок 18 травня на Запорізькому напрямку, наскільки інтенсивно росіяни обстрілюють і які міста під обстрілами росіян, з чого гатять?
Сьогодні зранку ворог активно почав застосовувати артилерію. Вчора ввечері, вночі, зранку багато обстрілів по території населених пунктів вздовж лінії розмежування. Традиційно найбільше дістається Гуляйполю, традиційно дістається Оріхову. Ну і останні декілька тижнів дуже сильно посилилися обстріли Степногірська, при тому, що він не містить військових якихось позицій, редутів, тощо, але постійно туди прилітає. Сьогодні зранку був обстріл РСЗО, троє поранених, поки живі, і дякуємо, будемо сподіватися, що, дякуючи Богу, і будуть, і залишаться живі. Але ситуація досить, досить серйозна при обстрілами на цій території.
А скажіть, будь ласка, чому Степногірськ обстрілюють? Я бачу по карті, що це є напрямок від Василівки, Кам'янське, Степногірське, далі на Запоріжжя. В чому причина обстрілів саме цього населеного пункту? Вони собі просто знайшли нову ціль?
Незрозуміло, чому саме Степногірськ, бо, по-перше, Степногірськ не знаходиться на шляху, тобто він трохи в сторону, і навіть якщо обходити там основні комунікаційні шляхи йти полями, то знову ж таки Степногірськ не на маршруті просування військ. Тобто це така локація, яка не має якогось стратегічного значення, він знаходиться на вишині, звичайно, але ця вишина, вона трохи затоплена вглуб. Військові стоять в напрямку Кам'янки, тобто це певна відстань від Степногірська, ну і на декілька кілометрів промахи, звичайно, можуть бути, але ж не так часто, не так регулярно, тому просто йдуть постійні обстріли цього міста. Ну, можливо, для того, щоб напугати людей, змусити їх виїхати з цих територій, розповідати там інформацію про те, як все погано, як обстріли, як ЗСУ не справляється. Ну, логічного пояснення іншим діям в цій ситуації немає.
Пане Сергію, а якщо говорити про інші їхні методи терору, залякування і всього іншого, надходить інформація від Центру національного спротиву, що російські окупанти активно розвішують камери відеоспостереження. Зокрема, вони це роблять у Мелітополі Запорізької області. Так, вони намагаються, очевидно, боротися з партизанським рухом. Чи дійсно це так? І які зараз ще методи боротьби з рухом супротиву, з проукраїнськи налаштованим населенням вони застосовують?
Ну, на сьогоднішній день справа в тому, що на окупованій території, в принципі, залишилося дві категорії людей. Це люди, які не змогли виїхати з особистих причин, там, матеріального стану чи там хвороби тощо, і колаборанти. Всі інші, хто мав змогу виїхати, виїхали. Відразу протягом минулого літа, там взимку через територію РФ, але вони виїхали. Населення там суттєво зменшилося. І на сьогоднішній день для того, щоб виявити партизанів, необхідно просто перевірити кожну людину на зв'язок. Бо приїжджих немає, міграція населення майже відсутня, там перепустки вводили між містами. І таким чином, відповідно, необхідно моніторити ситуацію, де люди, як вони пересуваються, хто ці люди. І на основних точках, через які дуже важко які оминути, виставляються ці камери. Була інформація, що не тільки в Мелітополі, а й в Бердянську, але це, так скажімо так, одне джерело, тому вважаємо її непідтвердженою. А ці камери виставляються для того, щоб перевіряти, там, умовно кажучи, хто пересувався через певну ділянку, для того, щоб можна було виявити. Бо вже, як то кажуть, вони почали їсти самі себе, вже починають перевіряти навіть колаборантів на причетність до партизанських загонів, там серед силових структур тощо. Тобто вважають, що колаборанти можуть бути умисно пішли на співпрацю для того, щоб легалізувати і діяти як партизани.
Знову самі себе переграли, як то кажуть.
Так.
А от, можливо, саме тому окупанти заборонили персоналу Запорізької АЕС спілкуватися один з одним і взагалі там посилили теж усі правила. Що відбувається на ЗАЕС, за вашу інформацію? Розумію, звісно, що ви не там, але все одно, які вони там застосовують обмеження, перевірки, що роблять?
Ну, персонал ЗАЕС, знову ж таки, це три категорії населення. Це місцеве населення, яке пішло на співпрацю, або було змушене піти на співпрацю під тиском. Це пенсіонери з атомної електростанції, які погодилися повернутися на вакантні посади, які звільнилися за того, що люди повиїжджали. І це працівники Росатому. Ну і за наявною в мене інформацією є заборона на спілкування між тими, хто змушений був залишитись на роботу, з працівниками Росатому на обмін інформацією особистою між собою тощо. Ну, можливо, це робиться з контртерористичними заходами, щоб не передавати інформацію, хто з працівників, де, звідки, щоб ця інформація не переходила до українських збройних сил, для того, щоб уникнути того, про що ви казали перед цим в ефірі, да? Щоб не чинили тиск на працівників Росатому через їхні сім'ї тощо, ну, тобто вони бояться вже всього.
Також надходить інформація від Енергоатому, власне кажучи, що на тимчасово окупованій Запорізькій атомній електростанції суттєво зросла кількість озброєних російських військових, що їх там налічується понад 2,5 тисячі. Ми з вами і так знаємо, що вони фактично перетворили Запорізьку АЕС на військову базу. Чи дійсно зростається кількість військових і чи вони там зосереджують ще й більше озброєння?
А справа в тому, що кількість військових зростає по всій території Запорізької області. Вони збільшують кількість військових в селах, в енергомістах, відповідно, а тим більше, що є вільне житло за рахунок тих людей, які виїхали, а відповідно нарощують військову присутність. Ну і якщо є військовий, то його треба чимось зайняти. Ось в Енергодарі їх займають тим, ну так як кажуть мені, займають тим, що змушують там охороняти територію атомної, патрулювати тощо. Ну, бо військовий без роботи – це злочинець, і в російській армії це добре розуміють, що це почнеться алкоголізм тощо, тому вони їх прилаштовують до роботи. Звідси така збільшення кількості військових саме на атомній станції.
Питання ситуації на тимчасово окупованій частині Запорізької області, ситуацію на самій атомній електростанції порушував і президент України Володимир Зеленський у рамках от свого чергового європейського турне, зокрема і під час спілкування з італійськими журналістами, а також і під час спілкування із очільником Франції Еммануелем Макроном. Так от Франція та Україна закликали окупантів покинути Запорізьку АЕС. Знаємо ще, що МАГАТЕ буде представляти в Радбезі ООН резолюцію з закликом відвести війська. Але, пане Сергію, ми з вами прекрасно усвідомлюємо, що навряд чи ці заклики до них взагалі доходять. Я так розумію, вони їх не почують. І наскільки високий той ризик і тенденція, що вони будуть до кінця шантажем залишатися на ЗАЕС і використовувати це місце як отаку провокацію, як шантаж для того, аби зупиняти наш контрнаступ.
Я думаю, що це вони будуть робити до останнього, доки буде в них така можливість, доки там будуть люди, які в змозі утримувати атомну станцію, розуміючи, що це не буде артобстрілів, стільки вони будуть це робити. Справа в тому, що навіть МАГАТЕ в цій ситуації, коли вони перебувають на атомній станції, і їх, звичайно, можна зрозуміти, вони в першу чергу перевіряють саме безпеку атомної електростанції як ядерного об'єкту. Тобто, чи не відбудеться якогось ЧП, яке завдасть шкоди всьому світу, ну і в першу чергу, відповідно, Європі. А оце їх саме цікавить. Якщо вони бачать, умовно кажучи, військових, але ці військові, хоч на території атомної, але не можуть спричинити якусь катастрофу, то вони на це закривають глаза, жодних нарікань не відбувається тощо. Але вони добре усвідомлюють ризики, що у випадку ЧП, ну, дістанеться всій Європі. І ось місцеві вважають, що МАГАТЕ перевіряє саме ту обставину, що чи не змінилось щось, що може за собою потягнути такі наслідки. І поки таких наслідків немає, МАГАТЕ і далі буде діяти, ну, так, як діяло, бо це їхнє основне завдання, а безпека українців, енергодарців в першу чергу, ну, це не їх проблема, на жаль.
Дякую вам дуже. Дякуємо, пане Сергію. Спасибі вам, що роз'ясняєте. Сергій Лисенко, депутат Запорізької обласної ради, був гостем нашого ефіру. І нагадаю, що сьогодні 18